Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Український стендап зараз на піку популярності. І от знаєте що? От чим більше розвивається український стендап, тим більше розвиваються срачі. Недавно, якщо ви не в курсі, Антон Тимошенко посрався з блогеркою Юлією Вербой, було таке. Фелікс Редька посрався з Іриною Фаріон. Угу. А ваша покорна слуга Алла Волкова ось недавно посралась з переможницею битви екстрасенсів Альоною Куриловою. Прикиньте. І я впевнена, вона це не передбачила. Подстілка сатани мені написала. Причому пише, это не юмор, с тобой все плохо. Я така, прикольно, мені це пише людина, яка в телеку кричала, я хапанула! Сильно хапанула! Ви, про, ви, вду, ви вдумайтесь, вдумайтесь, до мене дойобуються люди з С Т Б. Це розсадник крінжа навчився бити там по клавіатурі чи що? Я... Завтра що, мені батя Сок'ябле напише? Британський юмор лучше. Чи ця Оксана Марченко, це Україна має талант, вот это, серйозно. Гумор – це суб'єктивно. Щось вам може подобатись, що ні, це так працює. З передбаченнями це так не пра- Ти або вгадала, або ти ніхуя не гадалка, правильно? Правильно. Я зайшла на TikTok Альони Курилової. Да, у неї є TikTok, прикиньте. І там є відео, де вона сидить в лаванді в квітах і каже, сижу в лаванді. Якщо на цьому світі і є рай, то там такі квіти. В смислі, якщо ти, блядь, гадалка чи нет? Це твоя робота знати, що там росте. Лаванда чи огірки, ти, блядь, маєш все знати. Там далі у неї є відео, де вона, в цьому ж відео вона каже, я недавно побачила на вулиці метелика і бомжа. Я потягнулась до метелика і кажу, вибачте, пане бомж, я ніколи не бачила метелика. І бомж мені відповідає, извините, я ніколи не видел девочку, которая ловит бабочек. І у мене тільки одне питання, а що треба хапати, щоб тебе так сильно шість років тримало? Я не то, що дойобись до цієї жінки, але якщо вона вже вивчила мій гумор, я зайшла і знайшла її передбачення. В газеті «Факти» є її передбачення. Я готувалась. І передбачення звучить так. Це в газеті «Факти». Вибачте, що російською, але це пряма мова. Весна будет поздней, а лето жарким. А грудень взимку, да? Не, я не докопаюсь. Дальше є передбачення. Будьте аккуратными с ремонтными работами в старых помещениях.
Блядь, це те саме, що передбачення в міській раді можуть вкрасти. Єбать, передбачення. Ви подумаєте, Алла, не докапайся. Ні, дивіться, є передбачення на рік, щоб ви не думали, що я вибрала кусками. Є передбачення на рік, і воно звучить так. Позитивно продолжат открываться дороги путникам и странникам. Судьба приветствует людей, чья работа связана с транспортом и путешествиями. І ви такі, блін, це класне передбачення. Да, але це передбачення на двадцятий рік, коли в'їбала пандемія. Вона що не, вона просто мимо пройшла. Дивіться, два рази виграла битву екстрасенсів. Вона лучша серед них. Найкраща. У неї два сайта. Два сайта в жінки. У вас когось є, блядь, два сайта? Два сайта. На першому вона продає всякі, значить, заговори, обереги, заговорений мед. Да, не мед, мед, медок. Там є мед заговорений на купівлю авто. Заговорений мед на продажу авто. Мед для чаю, я не їбу, чи є, ну просто ось таке. Там є, ребята, сакральна свічка на залучення і укріплення кохання. дев'ятсот вісімдесят гривень, дівчата. дев'ятсот вісімдесят. Я знаю свічку на залучення і укріплення кохання набагато дешевшу. Сакрально-ректальна. сорок вісім гривень. Аптека низькі ціни. Не дякуйте. Я просто продає це все, блядь, теж. Продаєш обереги, а від мого гумору себе не вберегла. Ну ти, звісно. Але це теж, блядь, ти екстрасенсіха чи ти сестра Гордона? Хто ти вообще? Що взагалі відбувається? Знаєте що? Мене лякає ця тенденція, тому що, дивіться, у мене був минулий сольний концерт, я в ньому розказувала про свого фаната, батюшку, отця Сергія, це мій фанат, дикий просто. В цьому я розказую про цю відьму. А дивіться, в чому прикол. Я хочу війти в історію як такий жорсткий, брудний, вульгарний комік, рок-н-рол. Да? Що я за рок-н-рол, якщо в мене фанат батюшка, хейтер відьма? Та який рок-н-рол? Я взагалі не рок-н-рол. Я написала оцю Сергію, пишу, ця на мене нападає. Він пише, Аллочка, не звертайте, це від сатани. Не звертайте уваги. Тож, от екстрасенсиха, ти куди лізеш? За моєю спиною церква. Я вище. За моєю спиною Бог. За твоєю хто? Водяной, блін? Куди полезла? Водний. Ну, мене, до речі, роз'їбав більше не той сайт, а інший. У неї є другий сайт. Значить, на цьому сайті, я не знаю, чи це реальний її сайт, але там, значить, її велике таке лице, ну, як моє, ну більше. І там, і там написано: загрузіть ваше фото прямо зараз, і прямо зараз Альона Курилова онлайн зробить розбір вашої аури. Я загружаю туди фото. І Альона Курилова, яка двадцять хвилин тому обосрала мій стендап, пише: «Первое, что бросилось в глаза, вы очень добрый человек». І там далі дуже великий текст про те, що у мене все погано, що я еле свожу концы з концами, да, конечно, блядь. І там далі про фінансову ауру, що вона в мене забита, і треба почистити, моя фінансова аура стане свободна, і я нарешті зможу жити як людина. І ви подумаєте, боже, це ж наскільки хуйову фотку ти туди свою загрузила, да? Я загрузила, увага, її фотку.
І її фотку. Мене, до речі, зараз дуже цікавить ця вся околоезотерична херня. Дуже мене це цікавить. Я недавно прочитала, що є така нова псевдонаука, називається родологія. Це не тоді, коли вас зайобують, коли будуть діти. Ні, це, це така, типу, псевдонаука. Якщо у вас в житті все пішло по пизді, значить колись ваш прапрапрадід крав картоплі. І я це скинула в сімейний чат, почала дуже сильно сміятися, і мені моя сестра пише, а чого ти смієшся? А я ходила. А ти знала, Алла, що в нас з тобою все було так погано, того, що наша прабабка Малашка, замість того, щоб працювати, дуже багато путешествувала. Я кажу, Таня, ти дуже прикольно називаєш путешествієм ссылку. Але вчись брати відповідальність за своє життя. А не, я не здала зе ен о, тому що моя прабабка сказала Сталіну, що він гей. Ні, це так не працює. Наостаночок ще розкажу вам, я зараз їжджу, виступаю до військових на передову, і недавно в мене була ситуація, я була десь три-чотири кілометри від лінії вогню, виступала для військових, і це була дуже цікава історія, коли я стою в цій посадці і така, блін, чуваки не бояться, і я теж не буду боятися, всюди бахка, я така, я профі, я крута, я все зможу, але в якийсь момент моя удача, моя удача, мені в рот попадає муха, я починаю давитись, і в мене перша думка, ніхуя собі прильот, Алла. Друга думка. Завтра вийде новина, скандальна комікеса Алла Волкова померла на передовій. Від мухи, блін! Не ер пе ге, муха, я мухою удавилась. І ви тут такі, ну там військові, вони б тебе спасли. Да, вони б мене спасли, якби не подумали, що це перформанс і так і має бути. В якийсь момент я молилася, в якийсь момент, не знаю, слава кому, муха вилетіла. Хлопці захлопали. А пару днів тому мені в TikTok пише військовий, дякую, що приїжджаєте до нас. Фокус з мухою, розйоб! Е, дуже дякую, Алла Волкова, ви дуже прекрасні люди.